Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні готуватиму смачну та поживну картоплю по-домашньому з грибами та сметаною. Нам знадобиться один кілограм відвареної картоплі в шкірці, я її вже почистила, пів кілограма грибочків, у мене лісові, підійдуть ваші улюблені, одна-дві цибулини, пару зубчиків часнику, сіль та перець за смаком. Також знадобиться двісті грамів сметани. Нарізаю картоплю крупними шматочками. Нарізану картоплю обсмажую на середньому вогні до золотавого кольору. Тим часом, поки підсмажується картопля, нарізаю цибулю та часник. Картопля вже гарно підрум'янилась, викладаю її на тарілку, а на сковорідку додаю цибулю та часник і обсмажую до м'якості. До підсмаженої цибулі додаю гриби і смажу десять-п'ятнадцять хвилин до випаровування вологи. До підсмажених грибів додаю картоплю, сметану, сіль та перець і протушкую ще десять-п'ятнадцять хвилин на мінімальному вогні під закритою кришкою.